Коли ми моделюємо освіту майбутнього, ми повинні зрозуміти, а які тенденції зараз народжуються. Оцей етап, шостий наступний етап, який народжується, я в своїй концепції називається персоналізованою освітою. Тобто не тому, що це красиве слово, а тому, що ми бачимо, що зараз є запит на персоналізацію. Тому що ми стали дуже різноманітні. І вже ми бачимо, вже учителі бачать, що наскільки різні діти в класі. Так? І в ядрі, да, от знаходиться, да, от те, що ми називаємо, ну, те, про що я кажу, да, це мережева освіта. Тобто поява інтернету, а зараз і штучного інтелекту, призводить до того, що, наприклад, в межах шкільного, університетського або кампусу не можна дати якісної освіти. Да? Тобто в освіту потрібно включати в себе все, що є. Музей, басейн. І одна справа побудувати басейн, а інша справа просто поїхати в басейн з олімпійською доріжкою. Да? Тобто фактично ми бачимо про те, що і зараз народжується тренд на те, що ми повинні робити освіту розподіленою. Вона може локаційно відбуватися в різних фізичних просторах, коли ми в буквальному сенсі пересуваємося, і в інших віртуальних просторах, коли ми, наприклад, використовуємо мережу для того, щоб відвідати Лувр через 3D-тур. Так? І ось цей тренд народжується, і от зараз оця вкоріненість в стіни університету, в стіни школи накладає фундаментальне обмеження. І от нам потрібно вчитися, і, до речі, закон про освіту виписав можливість створення мережевої освіти. Тобто потрібно цим користатися.